Майстриня Аліна розмальовує ялинкові прикраси, які незабаром пропонуватиме покупцям. Головна ідея різдвяного ярмарку – тут увесь товар ручної роботи.
Вот деревянные игрушки. Они, называем их вечными. А по двадцать пять гривен приходите, покупайте. Ну, несколько человек работает, поэтому они абсолютно разные. Также у нас есть флорист, который изготовляет вообще чудесные елочки с моха. Все натурально, тоже всем очень нравится, так что надеемся, все мы это продадим.
У вісімнадцяти будиночках поряд із центральною ялинкою продають усе – від сувенірів і прикрас до іграшок та оберегів. Асортимент різноманітний, також різняться і ціни, втім більшість продавців готові торгуватися.
Торговаться можно, обязательно нужно торговаться, чтобы было приятно <laughs> и мне, и покупателям. Свечи все ручной работы. Производитель Польша, Артман, наш товарищ Марек. Он делает это все вручную. Э, парафин пищевой, то есть ребенок может откусить, проглотить, скушать, все нормально, ничего страшного не будет. От сорока до двух тысяч восьмисот гривен. Можно поторговаться, можно за две с половиной. <laughs>
Наш такий талісманчик Кузьма, домовичок, е, дуже популярний персонаж. Е, В Житомирі точно більше ніде не знайде. Ну, найдешевше це магніти патріотичні із е, достопримічательностями нашого чудового міста. Це по сім п'ятдесят такі магніти. Я думаю, що це дуже така доступна річ, може кожен згадку собі купити. А найдорожче, найдорожче, ну, напевно, ну, Кузьма, отакий великий, він двісті гривень коштує.
Бантики є по вісім, по дванадцять і по п'ятнадцять гривень. Прапори, у нас найдорожчий прапор є за вісімдесят п'ять гривень. І найдорожчий у нас тризуб вісімдесят гривень. Ялинка не продається.
З асортименту, ну, мед у нас є різний. У нас є квітковий весняний, є пізніший квітковий, є гречка, вон, такий, є перга, це те, що називається бджолиним хлібом, пилок, сотовий мед можна побачити, є віск. З воску також щось, бачите, ось свічки з натурального воску.
На кожному кроці гостей тут раді нагодувати свіжими стравами та зігріти різноманітними напоями.
Всіх прохожих гостей ми частуємо глінтвейном, гарячою кавою, чаєм, імбирним чаєм, різдвяними пряниками, медово-імбирними. Глінтвейн по чотирнадцять гривень, так. Він йде з лимоном, з яблуком, з апельсином.
Наша особлива страва – це гомілка.
Да, також у нас є уха, якої тут ніде більше немає, куліш, ковбаски на паличці, деруни.
Справжніх торгів продавці чекають ближче до свят. Кажуть, зараз люди здебільшого дивляться і прицінюються. Відвідувачі зізнаються, ідея ярмарки їм дуже подобається, хоч деколи товари їм не по кишені.
Є та таланти у людей, є таланти, які всякі такі роблять сувеніри, все це роблять. Особливо для дітей дуже цікаво.
Е, Мені е, подобається ярмарка. Якби тут не були дуже великі ціни, то я обов'язково тут щось придбала б. Е, Мені е, сказала продавщиця, що один браслетик коштує п'ятдесят гривень. Я перепитала п'ять гривень, а вона сказала, п'ять гривень це можна лише проїхати на маршрутці.
Організатори ярмарки кажуть, домовлялися з продавцями, аби вони ставили ціни нижче, ніж у магазинах та кав'ярнях. Гроші, які підприємці заплатили за оренду будиночків, обіцяють витратити на потреби українських військових.
Всі ці внески, котрі вони перерахували, вони йдуть благодійним внеском на АТО. Це вже сума біля тридцяти тисяч, котру ми зібрали. Плануємо зібрати ще трошки більше. От, і все перерахуємо на дев'яносто п'яту аеромобільну бригаду.
Відвідати ярмарок можна до п'ятнадцятого січня щоденно з другої дня до десятої вечора. У новорічну ніч на Різдво та на Старий Новий рік робота тут триватиме до третьої ночі.